Ми продовжуємо нашу програму, в якій головними дієвими особами є, власне, кандидати у президенти. Саме така людина зараз у нас є на відеозв'язку. Я радий вітати Олег Ляшко. Сподіваюся, мене добре чує і може відповісти на моє перше запитання, яке звучить дуже просто. Ну, як вам ці вибори?
Ці вибори характеризуються тим, що відбувається в короткий термін раз і в умовах агресії Російської Федерації проти України два. Оце особливість цих виборів. А все інше, як завжди, боротьба. Треба багато працювати, пахати. І те, що я бачу підтримку людей, десятки тисяч приходять, дає мені надію, що ми виграємо ці вибори.
Я хочу запитати вас таке. Ви, в принципі, так асоціюєтеся з таким здоровим, нормальним радикалізмом. Тут я бачу все-таки парадокс і мушу вас все-таки це запитати. Попри те, що дуже радикальні події відбуваються в країні, все-таки дуже багато людей тяжіють до якогось такого, знаєте, якоїсь певної такої стабілізації. Так? І тут виникає питання по вас. От як ви це відчуваєте? Готові люди проголосувати за дуже такий прогресивний радикалізм, такий дуже дієвий і жорсткий навіть?
Я йду в президенти для того, щоб наводити лад в Україні, для того, щоб захистити Україну, для того, щоб разом із молоддю, привівши молодь до влади, проводити радикальні зміни в житті нашої країни. І десятки тисяч людей, які приходять на мої зустрічі, для мене це свідчення, що вони підтримують мою програму. Я не везу з собою артистів, я не підкуповую, я не плачу гроші. Водночас десятки тисяч людей йдуть. Оце відповідь на ваше питання. Щодо того, що люди хочуть спокою, так кожен хоче спокою. І я хочу спокою, і моя сім'я, і мільйони українських сімей хочуть жити під мирним небом, хочуть спокою, але водночас вони хочуть мати майбутнє для своїх дітей, вони хочуть мати перспективу, вони хочуть бачити успішною країну, цілісною, незалежною, суверенною. І за це треба боротися, в тому числі за мирне небо над головою.
Бачите, все одно ж відбувається змагання таких передвиборчих слоганів, чи то пак меседжів. Ну, хтось пропонує жити по-новому, хтось гарантує безпеку, хтось пропонує себе в ролі сильного лідера, за яким там дуже всі заскучили, там хтось ще щось. Якщо такий основний конденсований меседж від Олега Ляшка запропонувати, то як би він прозвучав?
Без радикальних змін ми втратимо Україну. 23 роки ми споживаємо все те, що нам залишилось, ми нічого нового не зробили, ми не провели зміни, ми не провели реформ, ми добиваємо до ручки те, що мали. І тому я кажу, що для того, щоб підняти Україну з колін, треба привести до влади молодь, треба радикально змінити політичну систему, економічні взаємовідносини, відродження національного виробництва, зміна політичного класу, молодь до влади приводити, олігархічний лад зламати в Україні. Бо коли нам сьогодні пропонують вибір між олігархами, які є фігурантами журналу Forbes, ну Україна від того не виграє.
Ми за 23 роки побудували олігархічний влад, коли десяток сімей за рік заробляють мільярди за рахунок мільйонів українських громадян. От я йду для того, щоб змінити цю систему, для того, щоб система влади працювала не на десяток сімей і всі ресурси, бюджет, природні ресурси тощо, а щоб це працювало на весь український народ.
Угу. Хто, пане Олеже, хто першим отримає по голові від президента Олега Ляшка?
Хто першим? Та той, хто здав Крим, той, хто здає зараз Донбас, регіонали, комуністи, от вони першими отримають від президента Ляшка. Я ініціюю звернення до суду про заборону Компартії, про заборону партії регіонів як злочинних колабораціоністських організацій. Будучи президентом, перше, що я зроблю, я подам заявку про вступ України до НАТО, до Євросоюзу. І коли я чую від моїх колег, які розказують про те, що не треба йти до НАТО, а куди нам іти? Як Україні себе захистити? Коли мені розказують, що гарантія безпеки України позаблоковий статус, то ми сьогодні маємо позаблоковий статус. І Фількіну грамоту, Будапештський меморандум, який не гарантує жодної безпеки для України. Тим більше 2 дні тому прем'єр-міністр Медведєв Росії заявив, а ми Україні нічого не обіцяли і не гарантували. Тобто от, їхні обіцянки нічого не варті, і тому нам треба реальні шукати механізми безпеки України. Я вважаю, що вони в НАТО, в Європейському Союзі, в Європейській сім'ї народів. А хто від Ляшка щодня буде по голові отримувати? Ті, хто краде, ті, хто бреше. Найбільша проблема нашої країни, що крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. От я сам не крастиму, не брехатиму, і іншим не дам цього робити.
Тоді я не буду брехати, а все-таки вам задам це запитання, мабуть, ви також його чули не раз. От кажуть, що, в принципі, от Ляшко говорить дійсно те, що, ну, якби всі поділяють реально. Але тут же додають, що ну, але він там от сам, він там самонький один, так? В даному випадку очікують від президента все-таки якоїсь певної команди, яку він має озвучити ще до президентства. Оце питання я вам задаю. Можете озвучити тих, хто з вами?
Остапе, можу озвучити. Моя команда – це молоді хлопці і дівчата. В нашій команді немає відомих політиків, в нашій команді немає відомих тих, хто 23 роки був при владі, десятки разів міністрами, депутатами тощо. У нас народ звик так, що якщо біля тебе нема відомих імен, то наче в тебе й немає команди.
Так.
Моя команда – це молодь, це молоді хлопці і дівчата, які сьогодні без роботи, які не мають можливості себе реалізувати, бо в них немає папи, мами, міністра, прокурора, депутата тощо. От хто моя команда. І, можливо, сьогодні ці імена невідомі, але завтра про них говоритиме уся Україна, бо вони своїми справами будуть підтверджувати свою кваліфікацію. Поряд зі мною це високоосвічені, грамотні, комунікабельні, здорові наші діти, наші онуки, які здатні навести радикальний порядок в Україні. Поряд зі мною немає ні одного депутата, ні одного чиновника, ні одного міністра, вони нам і не треба. І коли мені розказують, так а що ж ви молодь пропонуєте привести до влади, в них же немає досвіду, то я вам скажу так, що швидше молодий научиться і набереться досвіду, ніж старий злодій перестане красти. Тому я веду до парламенту, а я вимагаю дострокові парламентські вибори, я веду до парламенту молодь, я буду вести молодь в усі органи влади, коли ми пролюструємо і правоохоронні органи, і судову систему, і державний апарат, чиновницький апарат. Моя команда – це діти наших глядачів, це молоді хлопці, дівчата, розумні, які здатні навести порядок в Україні.
Розумію. От ви самі згадали за парламент, самі згадали за депутатів. Ну, ви також є депутатом, і ви знаєте, що таке Верховна Рада, так? І будь-який президент, він зіткнеться в першу чергу з Верховною Радою, яка повинна, ну ви розумієте, і уряд йому затверджувати, і так далі, і так далі. В даному випадку Ляшко це як? Це як кандидат контра парламент?
Ляшко – це народний президент, це кандидат від народу, бо 23 роки олігархи ставили своїх ставлеників президентами, і сьогодні вони намагаються зробити те саме. Я йду за підтримки мільйонів українських громадян. А оскільки нинішня більшість у Верховній Раді не відображає настроїв суспільства, я пропонуватиму негайне проведення позачергових виборів Верховної Ради. Також я пропоную скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, а то вони там сидять, їх тільки вперед ногами на байкове кладовище винести можна. Заборонити одній людині більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради, бо як пеньки мохом обростають, 23 роки бігають з одної партії в іншу і, по суті, обличчя не міняється. І затягують до парламенту своїх дітей, своїх онуків і правнуків. Скоро будуть затягувати. Обов'язково запровадження механізму відкликання депутатів, щоб коли перед виборами лапшу на вуха вішають, гречку в руки впарюють, щоб потім після виборів можна було притягнути їх до відповідальності, відкликати, переобрати іншого. Коли Ляшко буде президентом, один із перших законопроєктів, який я внесу, це законопроект про імпічмент президента України. Бо коли йдуть до влади, всі ангели з крилами. Як тільки приходять до влади, стають чортами з рогами. Тому треба радикально міняти ситуацію, запровадивши механізми відповідальності. Влада має бути підконтрольна, підзвітна і вона має бути прозора. А в нас сьогодні система влади залишилась та ж, поміняли одні обличчя на інші, не змінивши систему влади. У підсумку можемо дожитися до того, що треба буде проводити новий Майдан, щоб знову прибирати злодія з президентської посади. Тому тільки радикальні зміни в політичному, економічному житті країни разом із молоддю здатні підняти Україну з колін.
Ну так, але ви, напевно, розумієте, що ви змушені будете, особливо на старті, в разі свого обрання, співпрацювати з тими, що є. А ті, що є, це, власне, оті, передні ноги яких, бачите, бувають ще задні ноги, <laughs> виявляється, передні ноги яких на Байковому кладовищі. Тобто це політичні такі, ну я дуже часто люблю такі політичні ветерани, вже навіть дехто і політичні інваліди. Ви ж не уникнути контактів і співпраці з ними.
Послухайте, я взагалі вам скажу так. Ніколи я не буду закулісно ні з ким домовлятися. Це моя, очевидно, слабкість як політика, що я безкомпромісний. Якщо мені будуть ставити умови, якщо мені будуть викручувати руки, якщо мені олігархи казатимуть, ми проголосуємо за твій бюджет чи за твій закон, але ти дай нам оте, дай нам оте, я ж такий дурний, що я вийду на телебачення і прямим текстом все розкажу, що отой вимагає оте, отой вимагає оте, а ви, шановні громадяни України, судіть, хто чого вартий. От я буду діяти отак, я буду апелювати до українських громадян у будь-якій ситуації. Я не дозволю нікому ставити мені умови і викручувати мені руки. Я не буду закулісно ні з ким ні про що домовлятися, бо я хочу реально змінити політичну еліту в Україні, бо вона останні 23 роки одні й ті самі проблеми нашої країни, в тому числі через монополію на політику, через загнивання, які призводять до тих потрясінь, які ми сьогодні маємо. Я хочу реально змінити політичний клас, привести нових людей. Я з дітдома, з інтерната не для того йду в президенти, щоб бути таким, як всі інші. Я хочу війти в історію нашої країни як людина, яка змінила нашу Україну. Тому я ні з ким за рахунок людей, за рахунок майбутнього України домовлятися не буду. Навіть якщо це ризикуватиме мені рейтингами, посадою тощо.
Я не знаю, я вам дякую за цю відповідь. Я не знаю, чи ви зі мною погодитеся, але я так десь для себе відчуваю, що дуже багато людей якби змирилися з тим, що в нас існували, існують і будуть існувати олігархи. Оце якби прийнято за таку даність, що, мовляв, ну все, ну нічого з тим не зробиш, і вони будуть проводити своїх депутатів і так далі, і так далі. От, ну все ж таки, чи вважаєте ви непідйомним завдання завалити олігархат в Україні?
Проблеми нашої країни: ми побудували олігархічний лад в державі, коли на десяток сімей працює вся держава і мільйони українських громадян. Коли Ляшко буде президентом, я виведу олігархів як клас. Що це таке? Я не маю на увазі, що я в них забиратиму майно, що я їх по тюрмах сажатиму. Ні, приватна власність священна і недоторкана. І я не збираюся займатися комунізмом і боротися із багатими. Я буду боротися з бідністю, я буду робити, щоб в Україні було менше людей. Але коли я кажу, що я виведу олігархів як клас, це я маю на увазі, я усуну їх від прийняття політичних рішень. Я не дам можливості олігархам формувати свої групи в парламенті.
Я не дам можливості олігархам впливати на мене як на президента. О, і тоді вони хочете займатися бізнесом, будь ласка, займайтесь. Ми поміняємо податковий кодекс, ми зробимо ставку на малий і середній бізнес. Я зроблю для всіх рівні умови для ведення бізнесу, а не для того, хто швидше до мене в кабінет зайде і за одну візу буде мільярди заробляти і откатами ділитися. І тоді олігархи, вони просто стануть багатими людьми, які завдяки своїй голові заробляють гроші. Бо олігархи – це що? Олігархом дуже легко бути. Якщо в тебе є зв'язки, якщо в тебе є входи в найвищі кабінети, то тобі і голови і знань не треба. У нас же немає своїх Білл Гейтсів, у нас немає своїх там Майкрософтів, Фейсбуків і так далі, лідерів. У нас на чому вони піднялися? На металобрухті, на копанках, на газі, на нафті, на родичах президентських тощо. І на тому, що вони до влади причетні. То от я усуну їх від влади. Тобто олігархів вивести можна.
Останнє запитання, я вам дякую за відповідь вдруге. Останнє запитання, все-таки це вже фінішна пряма, і сьогоднішній ефір є останній напередодні виборів, де кандидати в президенти можуть донести свою думку. Маєте таку можливість, я не кажу агітувати за себе, бо то якось так негарно виглядає, але все-таки звернутися до аудиторії. Будь ласка.
Дякую, Тарасе, мені немає потреби за себе, Остапе.
Остап.
Дякую, Остап, мені немає потреби за себе агітувати, за мене агітують мої справи. Користуючись нагодою, дякую ЗІКу за можливість поспілкуватися з глядачами, а львів'янам і всім тим, хто дивиться ЗІК по всій країні, я вам скажу так. Не ведіться на ті всі дуті рейтинги. Голосуйте не за рейтинги, голосуйте за людей, програму яких ви поділяєте. Бо якщо вести за логікою, для чого голосувати за когось, а треба голосувати за того, у кого вищий рейтинг, то так за чорта лисого можна проголосувати. В нього теж чималий рейтинг. Не купуйтесь на політологічні розводки, що типа вибори тільки в один тур, а інакше з життя зупиниться, Путін завтра нападе і взагалі метеорит на Україну упаде. Путін нападе хоч так, хоч так, і якщо він захоче. Він шукає привід, він його знайде. Будемо ми робити чи не будемо, в один тур будуть вибори чи не в один. Сьогодні Україна стоїть вибір, куди йти, з ким йти. Країну повинен очолювати лідер. Країну повинен очолювати людина, яка здатна брати на себе відповідальність, приймати рішення, яка не боїться вести за собою людей і яка, головне, знає, куди треба йти, яка має позицію, а не кажуть, от давайте отам домовлятися, давайте там домовлятися, давайте з отими, з отими, да ні. За 23 роки вже домовлялися, що ледь країну не втратили. Тому тільки рішучі радикальні дії здатні врятувати Україну. Боротьба за територіальну цілісність на Донбасі, боротьба за повернення Криму, радикальні економічні зміни. От що врятує країну. Для цього треба лідер. Тому люди добрі, глядачі, вибирайте. Розумні, освічені всі, грамотні. Хто думає, що наш народ дурний, він сам дурний, хто так думає. Всі люди все розуміють. Тому я кличу до вашої совісті і до людей старшого віку окремо хочу сказати, слухайте своїх дітей. Вони вам погано не порадять.
Вони хочуть жити в країні, звідки вони не тікатимуть. І тому не голосуйте за вчорашній день, не голосуйте за гречку, не голосуйте за лапшу на вухах, не голосуйте за обман. Голосуйте за майбутнє своїх дітей, за майбутнє країни. Я вам щиро дякую, слава Україні!
Дякую. Дякую. Героям слава, дякую. Це був Олег Ляшко. Я вам бажаю успіхів. Пане Олеже, я дуже вам дякую за наше відеовключення. Дякую.
І я хочу сказати, що я буду у Львові у п'ятницю о 17-й годині, в останній день агітації біля пам'ятника Шевченка. Я приїжджаю спеціально до Львова, щоб поставити великий знак оклику в П'ємонті української демократії.
Прийдемо, подивимося. Дякую.
Дякую.
Олег Ляшко був в нашому ефірі. Дуже дякую.